Всім доброго раночку, друзі! Вітаю всіх на каналі Життя в Польщі з Надією. Сьогодні у нас вівторок. І показую, що у нас робиться на вулиці. Вікно своє я розібрала, розібрала. Тепер одна половина в мене відкривається повністю, тому що на одне провітрювання вже не виходить. Ой. <clears throat> Пасмурна, дощова, дівчатки, погода. Дуже пасмурно і дощова, і така слякоть, і крути мої пальчики. Люди ходять, естественно, кому надо. Ну, не настільки, якби ходили, коли гулять. І я сьогодні не планую у свій робочий день ніяких гульок. Отам гама в нас. Ніяких гульок, запланувала варити сьогодні варенички. Погода не дозволяє ходити. І ще в нас заболів Богдан, кашляє, і я починаю підкашлювати. Так що будемо сьогодні вдома з вами на кухоньки. Що? Да, будемо вдома готувати варенички. На утро у нас, дівчатки, був супчик. На снідання всім. Кашляй, кашляй, не бойся, Богдан. Кашляй, нічого страшного. Всім тим, хто вже пішов на роботу, ті снідали вчорашній супчик. Суп у нас був з вермишелькою і з тушоночкою. Дуже-дуже вкусний, дуже пах на всю хату. Ну, в общем, хватило всім поснідати. А зять у нас сьогодні вихідний, ще спить. А йому як стане, нема нічого їсти. Мишка повісилась в холодильнику. Так, щоб не було шкандаля, я вирішила зробити його любиме блюдо. Жарена картошка. Я думаю, це не тільки він любить, а люблять всі. Так що я обчистила несколько картошин і жарю йому картошечку. Сейчас поставлю, поки картошка жариться, він проснеться. Ріжу я на отакі кусочки картошку. Дуже вкусно у мене виходить. Вовик любить кольцями, от прям кольцями-кольцями по всій картошині. Ну, оцю, як я пожарю, теж їсть, нравится. Ну, а сам, якщо жарить для себе, то кольцями. Нема ніякого салка, треба сходити в магазин щось купити. Сьогодні будемо жарити на олії. Ми на олії жаримо дуже часто. Нічого страшного, якщо прям нема. А я буду виключати, бо плитка гуде. Картошку зараз укину, пожарю. Жарю сейчас оце почти на холодну. Я її вкину, накрию кришечкою. При температурі тисяча вона у мене розігріється.
Під кришкою, потім при- убираю на п'ятсот медленно, підсолюю, і вона ото під кришечкою піджарюється до румяності. Получається вкусно, внутрі м'ягенька, а шкурочка піджарена. А це утрішні закупки. Вовик збігав у магазин, купив мені муку на варенички. Картошка по дві злотих подорожала, була півтори, зараз дві. Зараз я подивлюсь точно в чек, бо може він щось напутав. Отака грязна, ну непогана. Сейчас я її буду чистити на вареники, ставить варить. Поки жариться картошка, я начистю. Значить що, мука п'ять двадцять дев'ять, цибуля жовта два злотих і картошка два. Кіло вісімсот узяв цибулі і два вісімсот узяв картошечки. Дротянка. Цибулька теж по два злотих. Ну, не взяв морковку, а у мене вдома немає. Я б її зараз всю перечистила і пережарила з морковочкою в морозилку. Ну нічого. Зараз приготовлю для картошки, а остальну потім попрошу, як будуть йти на обід, щоб мені моркви купили, пожарю в морозилку, поки мені нема що робити. Все одно на цибулю ціна буде підніматися і качество цибулі буде падати. Так, все приготувала. Тісто одлежалося, хороше м'якеньке. Картошечка отака. Багато цибулі нажарила, чорний молотий перчик. Готовлюся до ліпки вареників. Достала вже машинку, яка буде мені катати кісто. Зробила собі чашечку кави перед тим. Ой, треба ложку взяти, а то я щось таке роблю. Перед ліплінням. Картошечку жарену, яку жарила, була дуже красива, не встигла показати, бо тільки виключила плитку і зять проснувся, як чувствував. Так що я поставила йому там сковородочкою і все. Всі поснідали, всі розбіглися, а я тепер буду займатися вареничками. З вами, звісно, ліпити вареники я не буду, бо ви зі мною вже ліпили несколько раз. Я думаю, вже вам смислу нема показувати. Уже пора заводити канали та показувати людям, увеличувати наше пространство. Так що буду ліпити варенички без вас, хіба вже покажу наліплені або покажу заморожені. Ну, картошки наварила багато, мені кажеться, аж лишня буде. Вареники не будуть пісні, будуть обичні для всіх нашої, для всієї нашої сім'ї. Не будемо пісні, пісні. Пісний день вже вареники не треба їсти, вже не їм. Наїлася, а буду їсти в обичний день. Так що сьогодні вареники. Чим відрізняються в мене пісні від непісних? Тим, що пісні вони картошка пісна з зажаркою на олії. А тісто додаю яйця.
Якщо з яйцями у мене вони не пісні, якщо роблю пісні, то яйця не додаю. Все. Стала приймати, девочки, таблетки. Стала приймати таблеточки. Ой, назначив мені доктор от е, кислоти, оце, щоб пальчики не крутило. Вчора один день, сьогодні другий. Я так страдаю, мені так одних плохо, я не знаю. Я даже побочку не читала, просто почитала, треба пити води багато, можуть е, заболіти пальчики ще більше, бо розбиваються оті камушки, які чи сіль ота. Е, ну, у мене просто состояние нікудишнє. Именно жарко, виходить температурка. Я дуже потію. Я вчора, поки в Ліди помила коридор і драбину, я три рази відпочивала, просто, ну просто плохо мені було і все. А сьогодні випила, я думала, вчора може не та причина. Так, рушнички мої. А сьогодні випила опять, і опять ось сьогодні можу вам показатися. А така прям я никакая. Сейчас вип'ю кофе, та, мабуть, ще й полежу. Картошка ще трошки гаряченька, тісто вже готове. Все, дівчатки, покажу потім.
З восьмим березня.
Боже, які в дівчат оце красиві цвіти, ви бачили? Вони як іскусственні, вони стоять.
Другий день уже.
Зна- Знаєте анекдот? Не буду розказувати нікому, бо в мене всі путьові, да.
Не надо такий. Всі, хто знають, всім хорошо.
Дуже хорошо стоять довго. М- Молоді.
Анекдот так і проситься.
Не, я вообще-то на самом деле не цвіточки вам показую, девочки. Если ви дуже уважні, то ви побачите, що куди тут до цвіточків. Тут дивіться, який манікюрчик, який тут гель-лак, чи що це називається.
Та гіллак, да.
Ну, короче, красота, бачите? Куди там, ну і, і, і цвіточки, сама цвіточок. А тут ще й на руках такий цвіточок, а тут ще Вовик чашечку кави приніс. День удався. А все остальне буде ще в кінці дня.
Що ти потраєш оце? Нема ножа в тебе?
Вечеря, вечеря, девочки, мальчики, вечеря.
Привіт.
Вовик, поздоровайся, бо я цілий день сі-
Та здоровкаюся, я здоровкаюся. Бо я дивлюся, щось ти потраєш.
Тебе не видать. Прячеться, прячеться від вас.
Я не буду на присядки ходити.
Виріс оце, вимахав такий дядько.
Зараз я ще причешуся, бо я тільки з роботи.
Ой. Хлібушок, а він аж злипся, житній хліб. Роблю нам вечерю, бо вже время сім часов вечора, вже пора вечерять. Ми голодні з Лідою страшне.
Уже скоро будемо снідати, сідати, а ми ще й не вечеряли.
Це точно.
Так, що мені далі? Що тобі помогти?
Розкажи просто, не, не спіши, не парся, просто розкажи, як у тебе пройшов сьогодні день.
У мене пройшов день, зараз я розкажу.
Поділися.
Ото як устав у п'ять часов. Це по-старому, по-новому в шість.
А ти по-старому встаєш, а по-новому лягаєш, як?
<laughs> Да, да, да. І все. Як завівся, поки розходився, звісно, труднувато, півчаса пройшло, а потім що, не остановиш.
Не бачу.
Оце вже сім часов вечора, а я ще до сих пор двигаюся. Оце такі діла. Дивіться, галушки будуть варити зараз. Люблю галушечки.
Йому осталось із вареників одні галушки, дівчатки.
Да. Ну нічого. Це таке діло хороше. Люблю.
Вуглеводи.
Лю- люблю галушечки.
Хорошо.
Що ж, помогти тобі?
Ой, блін, да, Вова.
Давай я очки тільки одіну, бо. Ай, ти його пообривала.
Воно збоку. Нічого не обривала, я витягла тільки оцю пластмаску. Пообривала, аби причіп...
Ось, ось.
То ти вже своїм пальцем. От зараза. Ох, і Вовик.
Так, ось у мене ще вареничків трошки є.
Вова, ну не треба показувати усе.
Як це нельзя?
Ну зачем?
А, не надо, як що нельзя. Все можна. День пройшов, день пішов, поїхав на роботу і работав, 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 а потім приїхав оце вечором додому. Все.
Така в мене робота. Так і день пройшов.
От якби так ішли дні, як розказується, да?
Так вони так і оце йдуть дні, ти що?
Летять.
Страшне, як летять. Це не можна за них навіть споминати. Чи вони летять, чи не летять.
Можу одною ложкою работати.
Купив, зайшов у магазин, так дуже мені давно хотілося риб.
Дома жінка вареники варить, а він, дивіться, що йому хочеться.
Не дасть сказати. Тільки відкрив її рот, вона вже оп, перебила. Там рибка, а це такий кусок риби.
Та ти сьогодні хрипло балакаєш, а коли хрипло, це ти не настоящий.
Хрипло п'ятсот грам. Таке близько біля телефона.
Все равно не той голос, дівчатки. Скажіть, <laughs> мальчики.
Ну так кінець дня, ну кінець дня, це ж не начало, звісно.
Він коли по-настоящему, так він любу Надю переб'є.
Ну так то ж, можу серед дня, там чи ще щось. І це риба по-гречески. А що по...
От вона не добра. Я вам зразу скажу, <laughs> не беріть.
Те, що їй дов... не добре, то всім добре. А якщо комусь не добре, то буде їсти. Так хвалила, щось там сир якийсь кислий додавали туди, макарони, каже, аж за ушами лясіть. Готове іще й другий, і третій день. Я плечами здвигаю сам про себе, думаю, що вона розказує? Ну,
Ні, ну я чого не добре, нічого собі, сир, фето, помідори, черіки там в тому, масличко сливочне, нічого собі.
ну, бачите. Ну, звісно, а тут що не добре, дивіться, ціла піврибини, тоді воно морковочка, ну підливка, ну що може бути недобре? Їй не добре. Ну, їй то не добре.
Так, девочки, мальчики,
Так що в неї вкус зовсім...
на вкус и цвет товарища нет.
О! Я давно казав.
Да, да, це точно.
Так що, так що, извини.
Ось я б і не їла його рибу, якщо є отакий сир на такому чорному хлібушці.
М-м.
Отакий сирочок. А дуже люблю оцю капусту.
Я люблю дуже той сирочок чайною ложечкою.
О. На, пооблизуй.
Я буду вечерять, а потім буду виїдати.
Повиїдай. Отаку капусту, цей айсберг. Боже, я не знаю, що зі мною случилося. Я ні огірок, ні помідор, нічого так не люблю, як оцю капусту іменно з творожним сиром.
Іменно рвану, а я люблю різану.
Вовочка, можеш? О, вона викине це в мусорку. Я от просто рву її і все, я її їм, якщо не на бутерброді нема время красиво зробити бутерброд, то я її просто рву,
Порве як тут тузик газету.
як тузик тряпку.
Тузик тряпку.
І отак накладаю.
А мій тузик газету. Твій тряпку, а мій.
Вова, достань у холодильнику на верхніх дверках, на самій верхній полочці, варені три яєчка. Сьогодні в нас крута вечеря. Давно в нас такої вечері не було.
Не крута вечеря, а круті яєчка.
І яйця теж круті, да? Так.
На самій верхній, а ну ще раз.
На самій верхній дверці.
Нема.
Дверка, зверху три яйця варених, ну нижче на одну, ну прям ти такий.
Є, спрятані, спрятані за.
Ти вспомни тільки, що ти казав п'ять минут назад Богданові.
Що я сказав?
Сосредотачуйся.
Так вони хто на де, там ніколи вони не повинні лежати, там масло лежить, а ти.
Просто капуста. Ой, ну куди ж ти яйця? Це ж для чого таке блюдо?
Ну, диви, це, це воно все туди сочетається. Так, отакі в мене діла.
Да. Ми зараз
І такі в нас вечеря.
будемо ще чаю нам зробити. І будемо швидко вечеряти. Ми спішимо, бо у нас вечеря завжди виходить хто зна коли.
Чаю.
Уже люди спать лягають, а ми тільки вечерять сідаємо.
Ми спішимо, бо ми голодні.
Хай буде і так.
Ну кажи. Ми, ми.
Ні, от я зараз не голодна, зараз я буду просто їсти.
А, так ти за себе, я за себе.
Ну, а ти голодний, бо ти на обід не ходиш. Уже, вз-
Я обідав у час дня, між прочим.
уже взяв моду на обід не ходить, дівчатки, вже не ходить. М-м. Уже не встива роботу перероблять, так що вже обідать.
О! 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 Як в ресторані.
Та не видно ж туди, якби ти ближче, щас я яйця викладу.
Та, видно, видно, видно. Видно. Ну я не буду таке їсти.
Ну розкажи про свою рибу, купив риби, купив, що ти, снікерсів Богданові чи собі, поділися з людьми.
Ні, я хотів Богданчику купити що-небудь, це в Бідронки. А там немає такого, як у Гамі. У Гамі там різні зайчики шоколадні. А я ходив, ходив, немає. Думаю, він колись снікерс їв. Я собі купив, а ти кажу, будеш? Він каже, я буду. А, да.
Він же ж у нас не їсть все підряд.
А одино, одиноких не було, одинарних. Так я тройний взяв. десять злотих. А тоді йду, бачу, боровка з таким відеречком. На акції. триста грам. Скільки я казав? дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, тринадцять, тринадцять дев'яносто дев'ять, да.
Угу. То була вона двадцять злотих. Була двадцять, да? Раніше.
Я не, я не запоминаю, не знаю. Не знаю.
Дорога була, двадцять злотих.
О, так я той. Що, чаю, що, в чашку?
М, Хай чайник гарячий, Ліда зараз прийде і скаже, чи чай, чи какао.
Все, понял, да, да, да.
На, оце з досточки висипу може.
Да. Значить що, я взяв. От сосредоточся оце. Як воно от тільки почав розказувати, то висип, то, то подай.
Ну покажи так близько-близько, яка в нас буде сьогодні вечеря з Лідочкою.
Да, яка у вас буде сьогодні вечеря. Класно. Да.
До цього ще в нас є отакий кокосово-оріховий протеїн. В ньому багато калорій, але в ньому нема цукру і нема вуглеводів. І ми беремо по чуть-чуть і п'ємо багато чаю. Беремо по чуть-чуть, і такою малесенькою ложечкою.
У Ліди,
Це вони по чуть-чуть, а я побольше.
у Ліди в наборі отака ложечка, і ми оце нею і п'ємо велику чашку чаю. І виходить, оцю баночку ми ділимо на три-чотири дня. Е, Тут е, сто з чим-то грам, ну, кор- сто вісімдесят грам, ну, коротше, нічого в нас не наростає від нього, ну, удовольствие получаємо конкретне.
А якби я не помагав, на чотири, на п'ять би хватило.
Ну, так він чайною ложкою, він не розуміє, що це ді- делікатес, що <laughs> це десерт такий, що його не треба злоупотребляти, тільки для удовольствия.
Ну. Ах. А, да, ладно, <laughs> хай буде ладно.
Ладно.
Так що я купив оце ж відеречко такого. Тоді що я?
Ви ще відро як зробили з подвіскою. Це щоб вище повісить, щоб я не достала, да, Вова?
Да, тоді е, мені понравилися такі фісташки, вони лопані. Солонкуваті чуть-чуть. Ну я їх не злоупотребляю, так, по чуть-чуть.
Йому повезло, що вони солоні, я не їм.
Да.
Я два-три орішка можу так от душу одвести. А вже поняла, що якщо наїмся солоного, то дурне діло.
Насіння не лускаю, тому що воно дрібне, не виходить мені вже лускати насіння. А це таке крупненьке, я його беру лузаю, як ото кабачки, ну, гарбузове насіння, а то раніше раз і то. Ну, гарбузового немає, так я все.
М-м-м, бомба.
Хороше, да?
Сьогодні з кислинкою. Я люблю оці ягоди кислі.
А, та не накривай, хай буде так уже.
Той раз були сол... не буду. Той раз були солодкі, а цей раз з кислинкою, а я люблю орішок і кислинку.
Ага. Молочка собі взяв. Не видно. Ой, молочка, опа! Отакого молочка. О, свіженьке з-під коровки. О!
І булочок.
І таких булочок. Я вже перейшов на булочки, на отакі. Не я тільки, а вже всіх пере. І Богдан їсть ото так. Поріжемо кусочками і все.
Все, ми закругляємося, бо время деньги. Пробігла глазами е, коментарі. Е, Багато коментарів. Спасибо всім за добрі, щирі, щедрі, <laughs> як вас ще там назвати ті коментарі. Е, Всім дякую. Всім, всі мають право, хочу на них так образно відповісти. Всі мають право е, на, ну, всі мають право голосу, всі мають право відповісти так, як вони вважають нужним. Кожна людина е, має, ну, своє мнение, так?
Так.
Ну, ті, хто там е, последні <laughs> дуже кому прям пищить, хто там пищав сильно, е, хто дуже пищить, тому мені вас жалко. Я розумію, від чого ви пищите. Люди, котрі живуть уравновішено нормально, ті не пищать. А хто пищить, це ваші проблеми. Всім миру, добра, тепла, всього вам самого найкращого, мирного, світлого неба і до зустрічі. Лайк, підписка, колокольчик.
І не пишіть.
І не пищіть. Той, хто пищав, не пищи, а остальним всім пока-пока.
Все, пока. Пока. Пока-пока.